Так, ну і кінцевий результат експериментів з перемоткою статорів до cdi. Це десять плюс один трьохфазний та сім плюс один однофазний. Всі експерименти вже навіть не знімав, але ось зупинився вже на цих, вирішив їх показати. Це, на мою думку, вийшли найоптимальніші, найкращі такі параметри. Тому ці статори потужні вже буду робити під замовлення, можете замовляти як з комплектами разом за додаткову плату, так і окремо можна придбати ці потужні статори. Що його, якщо кого зацікавлять ці параметри, можете звертатись, пишіть, телефонуйте. Зараз покажу вам на стенді, які ж їхні параметри. Так що дивимось далі відео.
Першим встановив статор сім плюс один, зараз подивимося, що він покаже.
Так, вмикаю стенд з навантаженням п'ятдесят п'ять ват. п'ятдесят п'ять ват, тисяча чотириста п'ятдесят обертів. Так, додаю ще навантаження п'ятдесят п'ять ват. Дивимось результат з навантаженням сто десять ват. сто десять ват, дві тисячі шістсот п'ятдесят. сто десять ват, дві тисячі шістсот п'ятдесят. Тест статора десять плюс один та покажу вам, які параметри він видасть після перемотки. Міряти буду, як зазвичай, з навантаженням п'ятдесят п'ять ват, сто десять ват, як в попередніх відео, та ще добавлю сто сімдесят ват навантаження, на яких обертах витягне цей перемотаний генератор десять плюс один. Так, вмикаємо стенд. п'ятдесят п'ять ват, тисяча шістсот шістдесят обертів. Так, додаю навантаження ще п'ятдесят п'ять ват, це вже буде навантаження сто десять.
сто десять ватт, двісті. І додаю ще навантаження шістдесят ватт. Це буде вже сто сімдесят ватт навантаження. дві тисячі вісімсот. сто сімдесят ватт, дві тисячі вісімсот. Ось які характеристики вийшло цього генератора після перемотки десять плюс один.
Ну і підсумок параметрів. Ось такі параметри: навантаження та оберти генераторів сім плюс один та десять плюс один. Ці, що перемотані, потужні генератори. Це ось так виглядають заводські в порівнянні з цими перемотаними. Так що, кого зацікавили ці параметри, хто хоче потужний статор, звертайтеся, телефонуйте, пишіть. Відправляємо як комплектом, так і окремо самі статори.